Рада вітати вас на каналі Смачно дома. Сьогодні покажу варіант святкового столу бюджетом в 300 гривень. Створити таке відео мене надихнуло відео на каналі Будні домашні лінтяйки. Анюта, вам привіт! І я теж вирішила спробувати. Для початку я склала меню, потім список продуктів і ось що я купила, покажу вам. Найдорожче по чекові вийшло філе курине вагою 500 грамів і по ціні майже 89 гривень. Скажу вам відразу, що продукти я використала не всі ті, що були в чеку, тому дещо брала з дому, те, що вже було в мене куплене. Ось покажу вам чек, ціни і асортимент продуктів ви можете подивитися. В чекові немає філе солоної рибки, я її купувала окремо, заважила вона близько 18 гривень, маленьку вибрала. Картошку не купувала, вдома в нас була, але взяла десь приблизно 400 грам, дві великих картоплини. Спеції, 100 грам цукру і рослинна олія. Купила я один маленький бурячок столовий, мені потрібно буде для канапочок, заважив він на 3 гривні 30 копійок. Цибулинка в мене була, нехай вона на 2 гривні могла б заважити. Хліб чорний, коштував він 19,30, але я використала лише половину. Лавашики я купила, їх 5 штук в наборі, теж використала лише 3. Можна було купити один великий, але на той момент в магазині не було. Моркву по-корейськи потрібно десь приблизно 100 грам. У мене вона була, але ми її теж врахуємо. Можна було, звичайно, і самому приготувати. Купила 5 яєць, але використала лише 3. 2 плавлених сирочки, ось філе рибне. І на десерт, щоб приготувати, купила 2 пачки печива в магазині по 19,90 і одну шоколадку. Теж використала лише половину, через те відрахую. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, нажимайте пальчик вверх і будемо готувати. Почала я із приготування бурячка. Швидким методом у мікрохвильовці за 10 хвилин він у мене вже був готовий. Але, звичайно, час залежить від розміру буряка. Якщо він буде більший, то, можливо, часу знадобиться і більше. А ви дивіться. Більш детально я розповім це в окремому відео, як приготувати овочі в мікрохвильовці. Потім потрібно підсушити хліб на сухій сковорідці, без масла, без жиру, щоб він трішки підрум'янився. І буду робити з них канапочки. Взагалі, якщо всі процеси правильно спланувати, виконувати один за одним, не відволікатися, то за 2 години можна приготувати все.
Перше, що я хочу зробити, такий вид закуски сільотка на шубці. Бурячок натираю, додаю трішки солі, чайну ложечку майонезу, перемішую і викладаю на підсушений хліб, а зверху ложу кусочок сільотки. Другий вид закуски – це рулет із лаваша. Готується він дуже швидко, просто, а в розрізі і на смак виходить дуже гарний. Ось такі в мене лаваші в упаковочці, їх там 5 штук, але мені потрібно тільки 3. Я відварила 3 яйця, 2 плавлених сирочки натерла. Лаваш спочатку змастила трішки майонезом, щоб він був м'яким, потім натираю відварені яйця, підсолюю їх, плавлений сир і трішки корейської морковки. Вона і смак свій дасть, і при розрізі рулетика буде такий красивий колір. Якби бюджет був більший, в такий рулет можна було б додати і відварне курине м'ясо або крабові палички, але сьогодні в нас економний варіант, тому так, але ж смак теж добре на смак вийшов. Рулет потрібно скрутити плотненько, потім замотати у харчову плівку. Я його положила у холодильник на годинку, поки готувала інші страви, щоб він там стабілізувався. Потім він гарно нарізався, не розпадався, тримався. Наступне буду маринувати цибульку. У мене ось така невеличка, синя, це більше для декору, але теж потрібно. Маринад звичайний, сіль, цукор, кип'ячена вода і трішки уксусу. Постоїть трішки, воду зливаю і хрустка маринована цибулька готова буде. Як гарнір хочу приготувати свій варіант картоплі по-селянськи. Я її мию, відварюю і нарізаю на вже майже готову, нарізаю. Взяла фігурний ніж, думала, буде красиві кусочки, але можна і звичайним. Воно нічого не видно вже було на вареній картоплі. Ось ці порційні шматочки картоплі змащую підготовленою сумішю рослинної олії, додаю туди трішки солі, паприки і один зубчик чесника. Така картопелька виходить дуже ароматною. В духовці готується швидко, лише треба небагато часу, щоб трішки зарум'янилося, і все готово. І колір в неї красивий, і часу на приготування потрібно небагато. Наступна страва, яку я буду готувати, це курині шашлички на шпажках, приготовлені на сковорідці. Для цього курине філе підготувала, промила його гарненько, підсушила, нарізаю на невеличкі шматочки порційні і буду маринувати. Також сіль, перець, паприка і трішки рослинної олії. Залишаю, щоб гарно промаринувалося. Потім буду пронизувати їх на дерев'яні шпажки і смажити на сковорідці до готовності. Готуються вони швидко, так як це м'ясо курине м'якеньке, а вигляд мають дуже красивий.
Перед подачею зверху прикрашу маринованою синьою цибулькою і буде як справжній шашлик. Ну і, звичайно, яке ж свято без солодкого. Сьогодні хочу приготувати торт без випічки із печива. У мене 400 грам печива, я його подрібнюю. Спочатку думала в одній мисочці, а потім зрозуміла, що зручніше буде в більшій. Руками гарно розминаю, трішки залишаю більші кусочки, ну і щоб були дрібніші. У каструльку з товстим дном відважую 100 г цукру, 15 г какао, добавлю 1 столову ложку борошна і 100 мл води. Поки це все готується, ще в мене є жменька горішків, ви можете не додати, в мене вони безкоштовні, так як ростуть в нашому дворі, я їх підсмажу для декора. Все ретельно перемішую, спочатку вінчиком, щоб не було грудочок, а потім за допомогою силіконової ложки. Даю закипіти пару хвилин, ретельно перемішую, щоб не пристало до дна, і роблю ось таку заливку. Ще коли суміш гаряча, виливаю її до подрібненого печива, ретельно перемішую, щоб воно все об'єдналося, і буду формувати тортик. Цей вид десерта, мабуть, пам'ятає кожен ще із нашого дитинства. Я підготувала форму, в яку буду потім викладати підготовлене печиво, застелила його пакетиком, щоб краще було виймати. Гарно туди все утрамбовую, спресовую і залишу в холодильнику десь приблизно на півгодинки, щоб воно застило. Купувала я шоколад для того, щоб прикрасити десерт зверху. Беру його лише половину, розтоплюю, додаючи десь чайну ложечку рослинної олії, і в мікрохвильовці короткими імпульсами розтоплюю. Гарно перемішую його, щоб шоколад розтворився і був однорідний. І вже зверху на охолоджений десерт буду виливати. Зверху, щоб було красиво, присипаю горішками і ставлю в холодильник. Потім, коли він настоїться, він дуже гарно нарізається, легко. Подивіться, який красивий всередині, ну і, звичайно, смачний. А тепер покажу, що в мене вийшло, що я наготувала. А ви вже пишіть, як вам подобається такий варіант святкового столу, чи сподобався якийсь рецепт, хотіли б ви повторити щось. А я вам скажу, що всі оці страви нам на трьох для двох дорослих і дитину ще й багато виявилося, залишилося ще й на наступний день. Ось така картопелька апетитна. Шашличок мені сподобався, дуже зручно його брати, має такий презентабельний вигляд. Два види закусок. Ну і синові дуже сподобався десерт.
Буду чекати на вашу відповідь в коментарях. Всім тихого, мирного і спокійного дня. До наступного відео. Пока-пока!